Всім привіт! Я Людмила і сьогодні хочу з вами поділитися рецептом ось такого чудового кетчупа. Його можна використовувати як звичайний томатний соус для приготування різних страв. Дуже хороший, густенький, смачненький, рекомендую. Отже, слухайте далі. Сьогодні я розпочала варити кетчуп, а можна як використовувати як і томатний соус для борща, для голубців. І отже, хочу з вами поділитися рецептом. Велику таку каструлю, п'ятнадцять літрів, я відміряла, від, вірніше, відважила шість кілограмів помідорів. Ось вкинула. Потім кілограм цибулі, також великими кусочками вкинула. Перчику кілограм вкинула, яблучка пів кіло, один великий бурячок, він більш як для кольору йде, я його слайсами накришила, і, і ще слив триста грамів. У мене ось такі сині, немає слив, можна й без них. І влила грам сто п'ятдесят води, бо каструля в мене з тоненькими, бачите, бортиками, щоб не пригоріло до дна. І все це на маленькому, вірніше, на великий вогонь, і доводимо до кипіння. Воду потім виберемо. Так, наче все, ось, бачите, ось у мене вже сочок який. І тепер мішаємо і на середньому вогні варимо півтори години. Вам нагадаю, воду можна не лити, можна томати приварити, але щоб не пригоріло у мене, то я налила, потім я її виберу. І тепер ось почало у мене кипіти вже, я накриваю кришкою. І все це під кришкою тушиться. Погляньте, проварила я, тепер ось так ситечко. І ось так дві літри цієї рідини нам потрібно буде вилити геть, для того, щоб томат був густіший. Я кружкою вибираю і в баночку відмірюю. Півтори-дві літри. Відбираємо. Так, надбираю я, бачите, майже складненько вже надбирати, майже немає рідини. Тому я надбирала і у півлітрову баночку. Ось, бачите, більше від половини. Це вже четверта, тобто три повних і четверта ось так неповна. Тепер нам потрібно збити блендером все. Перебила я блендером і тепер перетираю на ситечко. Хочу показати, ось уже перетерте. Ось таке, але щось колір мені трошки, бачите, засвічує. Ось таке. І перетираю, зараз покажу, як. Ось ситечко. Каструльку. У мене ручка відпала, в каструльку ось так чистенько поставила. Насипаю черпачком і ось так.
Ситечко таке, знаєте, із більшими отворами. Є дрібненькі, що муку сіять, а є для перетирання. Так от у мене ситечко тут більшенькі. Отвори. Ось так. Бачите? Ой, я в хаті, зараз одинадцята година, тому щось у мене трішечки із світлом. Так, ось хочу показати. Ось такий я перетерла. Ну, темненько. Я вам хочу показати ось ближченько. Бачите, ось так гарно перетерлося взагалі. О. І тоді отак збираю, викидаю геть і насипаю нову порцію. Так, перетерла я суміш і тепер буду готувати спеції. У тарілку, миску таку, можна сказати. Беру три столові ложки солі. Сіль у мене така дрібненька, тому з горкою дивіться на свій смак по солі. Потім стакан цукру. Звичайний двісті п'ятдесят стакан цукру. Потім перець чорний мелений, чайна ложка. Паприка. Ой, паприка мелена. Чайна ложка. Так. Коріандр мелений, чайна ложка. Така з гіркою. Потім, потім, потім у мене йде паприка копчена, мелена. А паприки копченої я даже добавлю ось так і дві чайні ложечки. Одну гвоздику. Бажано мелену, ну, у мене ось такі вже рештки немає меленої, закінчилася. Ранок, рано дуже. То магазин закритий. І кориця. А кориці також чайну ложечку. Корицю в томат кидати обов'язково. Далі можете додати ті спеції, які ви ще полюбляєте. Ось таку з горочкою чайну ложечку. Так. І можна все це перемішати і додати в нашу суміш.
Якщо можна додати ще червоного перцю, я зовсім трішечки його добавлю. Червоного, такого, знаєте, хочете гостреньке, добавте перчику, щоб було трішки червоного, щоб трошки гостріше було. Так, перетерти томат кипить. Від моменту закипання варимо двадцять хвилин. Він у нас ось такий густуватий. Його треба дуже часто помішувати, щоб не пристало до дна. Ну, його весь час треба помішувати. І ось все це приготовлене висипаємо. п'ятнадцять хвилин варимо, тобто кипить п'ятнадцять хвилин, а потім можна за бажанням вкинути оцет. Я буду лити п'ятдесят грамів, бо я не знаю, чи за один рік використаю. Якщо ви будете готувати томат на один рік і ви використаєте його повністю, оцету можете не лити. Якщо розраховуєте, можливо, залишиться баночки на два роки, бажано оцет влити. За бажанням можна лити, можна не лити. Стоятиме й без оцету. Але я добавляю ось так і варимо. Так, отже, прокипіло у мене, і я п'ятдесят міліграмів оцту. Розмішую п'ять хвилин і в банки. Закривала я ось такі баночки чотириста п'ятдесят грам. У мене вийшло одинадцять баночок, які більші, ця товстішенька, ось така. Ці худіше вищенькі, але одна, одна ємність в них. Кетчуп дуже чудовий, дуже смачний, всім сподобався. Буду ще закривати. І рекомендую вам спробувати. Не забуваємося ставити лайки. До зустрічі!